Старт сезону з перемоги. Перший матч Vbet Екстра-ліги франківський «Ураган» зіграв у гостях проти львівської «Енергії». В запеклому енергетичному дербі дракони здобули перемогу з рахунком один три. Збавляти темпи, каже президент клубу Василь Костюк, не збираються. Завдання перед командою залишаються максимальними.
Завжди максимальні плани. Ми не послаблюємо завдання ті, які у нас були на минулий сезон, так само і на цей рік. Ми підписали відповідні документи, накази з командою, а умова в нас одна – це як і чемпіонство, так і Кубок України. Ну і, само собою, це є завдання Ліги чемпіонів. Це одна із пріоритетних наших завдань. Ми будемо тішитись тим здобуткам, які, надіюсь, в цьому сезоні наша команда покаже з найвищої сторони.
Підготовку до нового сезону, каже тренер Юрій Іванишин, футзалісти провели на хорошому рівні. До тренувального процесу залучили не тільки гравців основної команди, а й молодих виконавців «Урагану Ю сімнадцять». Деякі з них вперше випробували себе з професіоналами і мають потужний потенціал.
Як результат, ми побачили, що маємо хорошу молодь, ми на правильному шляху. Ну і навіть наші попередні результати з минулого року, де з п'ятнадцяти гравців в Лізі чемпіонів виступило наших вісім вихованців. Ну і слід додати, що ми виступили, єдина команда в Лізі чемпіонів, яка виступила своїми українцями, без легіонерів. І я вважаю це досить потужним результатом всього клубу і хорошим представленням для країни.
Попри успішний старт, каже капітан команди Ігор Корсун, новий сезон буде гарячим. І за можливість грати і брати участь у чемпіонаті, зізнається, вони передусім завдячують українським захисникам.
Важливо грати в футзал, тим самим ми стараємось і відволікти людей трошки від війни, якісь принести позитивні емоції, ми тому що знаємо, що багато саме військових нас підтримують, вони дивляться наші матчі, тому це теж є така складова. Я, ну, я вважаю, що це важливо навіть під час війни.
Як і в минулому сезоні, цьогорічні матчі відбуватимуться без глядачів. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.